Опубліковане завдання задачі на рядки в Python. Всі завдання на основі того матеріалу, який ми з вами розглядали. Для того, щоб пригадати, опрацьовуйте даний матеріал повторно, якщо є в цьому необхідність. Тут вводите дані про себе. Тут три завдання, але в кожному з завдань є певні підпункти. Перше завдання — визначити, якого значення набуває змінна А після виконання операторів і даний рядочок S. І є підпункти А, Б, В, Г, Г, Д. 5 підпунктів. Вам потрібно визначити, що буде результатом даної команди. Одної, другої, третьої і так до кінця. І вписати відповідь в кожне з полів. В другому завданні записати оператор, тобто код програми, що реалізує таку дію. Отримати підрядок зріз рядка S. Рядок S у вас ось тут. Далі отримати підрядок рядка S з другого символу по п'ятий включно, тобто зробити зріз. Ось такий вигляд має зріз. Ми звертаємося до рядочка і в квадратних дужках вказуємо індекс першого символа, кінцевого, до якого нам потрібно зробити зріз, але якщо включити його, то потрібно продумати. Отримати підрядок з останніх п'яти символів рядка S. Так. І в третьому завданні тут встановити відповідність. Є оператори, які написані, вони виводять якийсь зріз з рядка А. Там неважливо, який даний рядочок, вам потрібно встановити, що робить от кожен з даних операторів. Переглянути рядок А по буквах, тобто взяти наш рядочок і поелементно їх опрацювати. Надрукувати першу літеру рядка А, надрукувати третю з кінця літеру рядка А, скопіювати з рядка А символ з парним індексом. Дивимося, переглянути рядок А по буквах. Так, якщо забули, повертаємося до наших матеріалів, починаємо з рядкових типів даних та шукаємо підказку в даних матеріалах. Так, є. Так, от перевірка, чи входить символ в рядочок. Так, і от читаємо, за допомогою цикла for можна вивести рядочок по літерах. На завдання переглянути рядочок А по буквах. Ну, це літери, букви, тотожні значення. І дивимося, що ось у нас є рядочок А, і в нас є от for C, in A, і виводимо символ C на екран. Бачимо, що кожен символ виведений поелементно в рядочках.
Якщо от глянемо варіанти, які запропоновані, от бачимо, що у нас є for C in A, на аналогічний запис. Так. І от, відповідно, от дана відповідь підходить до от даного оператора. Так, ну і далі ви відповідаєте вже самостійно. Так, дано рядочок S. Середовище, яке ви можете використовувати як і на мобільних пристроях, так і на комп'ютерах, можна. От є Python. У вас є покликання в класі, відкриваєте його. Так, додаю даний рядочок. Так, перше завдання у нас дано ось такий зріз. Визначити, якого значення набуде от даний зріз результату. Так, додаю сюди. Так, якщо я запущу, так, в мене нічого не з'явиться, тому що нам треба вивести print і значення змінної А. І бачите, от наш результат. Скопіюю його, та ось він тут має бути введений. Виконуйте кожен з підпунктів даного завдання. Так, в другому завданні тут потрібно написати оператор, тобто код програми, отримати підрядок з рядка S з 2 по 5 включно. Так, у нас рядочок S залишається той самий. Так, і як от бачите, у нас навіть збігається зріз з другим завданням, але з одним нюансом. Так, якщо ми зараз тут от напишемо, що перший символ це нульовий, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Нам потрібно з п'ятим включно. Так, дивимося, що у нас N, E, Ч і К має бути ось такий зріз. Якщо з другого по п'ятий. Так, але у нас, бачите, не Ч. Ще має бути літера К. Тому якщо з другого по п'ятий включно, нам потрібно на один індекс більше, тому що кінцевий індекс не враховується. Тому я от, результат той, що нам потрібно. Даний код має бути от код, і ось сюди даний код я вставляю. І ось так в мене вже перший пункт другого завдання виконано. І по аналогії робите з другим пунктом та іншими завданнями.